Читання казок дітям є одним із найкращих способів зміцнення батьківсько-дитячих зв'язків. Воно стимулює уяву дитини, розвиваючи креативне мислення та відкриття нових світів. Казки вчать дітей розрізняти добро від зла, формуючи моральні цінності. Спільне читання перед сном може стати улюбленою традицією, яка допоможе дітям легше заснути. Читання розширює словниковий запас дитини, сприяє розвитку мовленнєвих навичок. Це також зміцнює пам'ять, адже діти часто запам'ятовують улюблені казки та персонажі. Казки допомагають розвинути емпатію, оскільки дитина вчиться співпереживати героям. Читання може стати важливою частиною освітнього процесу, підтримуючи навчання у школі. Ви можете обговорювати з дітьми мораль казок. Це допоможе їм краще зрозуміти навколишній світ. Читання розвиває у дітей здатність слухати та концентрувати увагу. Включення книг як частина вечірнього ритуалу може допомогти дитині розслабитися після напруженого дня. Через казки діти вчаться вирішувати конфлікти та зрозуміти соціальні взаємодії. Залучення до читання казок з раннього віку підвищує інтерес до книг на все життя. Читання сприяє розвитку уваги та сприйняття, що є важливим для академічного успіху. Казки часто містять складні слова, що спонукають дітей задавати питання та вчитися новому. Ви можете вибирати казки, які стосуються певних життєвих ситуацій, що допоможе дітям адаптуватися до них. Казки з різних культур можуть розширити світогляд дитини та підвищити культурну освіченість. Через образний зміст казки можуть сприяти розвитку зорового відображення, важливого для читання та письма. Ви можете використовувати казки як спосіб вирішення поведінкових проблем, обговорюючи вчинки героїв. Читання казок дітям може стати розвитком їхньої музичної та артистичної сенситивності. Казки можуть використовуватися для заспокоєння дітей у стресових ситуаціях, надаючи їм відчуття безпеки. Дитячі казки часто містять Повторювальні мотиви, які допомагають діти вивчати ритм і структуру мови. Читання на ніч може покращити довготривалу пам'ять, оскільки мозок обробляє інформацію під час сну. Казки також часто включають елементи гумору, що можуть змусити дітей сміятися, покращуючи їх настрій і здоров'я. Залучення братів і сестер до спільного читання може допомогти розвинути між ними позитивні взаємини. Ви можете створювати власні казки разом з дитиною, що сприятиме на її творчому розвитку. Обговорення казок може допомогти дітям краще висловлювати свої думки та почуття. Казки можуть допомогти дітям впоратись зі змінами у їхньому житті, пропонуючи позитивні моделі поведінки. Через казки діти можуть навчитися ставити цілі та досягати їх, слідуючи прикладам героїв. Читання казок розвиває аналітичне мислення, оскільки діти намагаються зрозуміти сюжет та мотиви персонажів. Казки є важливим для культурної ідентичності, передаючи традиції та вірування через покоління. Ви можете використовувати казки для навчання дітей важливим життєвим навичкам, як от терпіння та тривалості. Регулярне читання з дитиною може покращити її академічні результати в майбутньому. Казки надають можливість дітям бути героями, мріяти та уявляти себе в різних ролях. Вони можуть служити відпочинком для дітей від цифрових пристроїв, сприяючи здоровому балансу. Казки можуть викликати зацікавленість у навчанні, спонукаючи дітей дізнаватися більше про предмети історії. Спільне читання може служити відмінним засобом для виховання читацької грамотності в родині. Через казки батьки можуть передавати дітям свої цінності та переконання. Читання допомагає дітям розвинути почуття гумору, вчить їх сприймати іронію та сатиру. Казки можуть допомагати дітям відчути себе частиною більшої спільноти, зрозуміти культурні відмінності. Врешті-решт, читання казок дітям є одним з найприємніших способів проведення часу разом, зміцнюючи сімейні зв'язки і будучи незабутні спогади.